Сольский вніс заставу у 75 мільйонів. Європейські країни не зможуть депортувати українців. У столичній школі обвалилася стеля на учнів. Та одеський король пакетів або лайфхак, як убезпечити свої гроші та документи від крадіїв. Мене звати Сабіна Обухова, і я розповім вам актуальні новини на цю годину. Написав заяву про звільнення, потрапив у СІЗО, швидко вийшов під заставу. Прямо таки гостросюжетний фільм розгортається навколо поки що міністра агрополітики Миколи Сольського. За нього кілька годин тому внесли заставу у 75 мільйонів гривень. Про це повідомив ЗМІ адвокат підозрюваного. Як відомо, Сольського підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів. Міністра на 2 місяці відправили під варту із альтернативою застави. Прокурори просили призначити її у розмірі 200 мільйонів гривень, але ВАКС вирішив, що 75 достатньо. От їх вже і внесли. На чиновника одягли електронний браслет та вилучили закордонний паспорт. Військовим, вбивших поліцейського у Вінниці, допомагали утекти два інших військових із Одеської області. Їх викрали працівники Державного бюро розслідувань. Незважаючи на розголос, фігуранти зголосилися посприяти злочинцям із виїздом за кордон. Один передав їм авто для втечі, інший забрав і передав втікачам паспорти та мобільні телефони.
ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон.
Сполучені Штати Америки готують для України додатковий пакет допомоги на 6 мільярдів доларів із системами «Patriot». Про це пише із посиланням на власні джерела «Політіко». Відтак, Штати виділять 6 мільярдів доларів, на які в американських виробників замовлять системи ППО «Patriot», артилерійські снаряди, дрони, протидронову зброю та ракети класу «Повітря-повітря» для винищувачів. Оскільки зброя не буде взята із власних запасів США, а лише замовлена у виробників, то в Україну вона потрапить у кращому разі через рік-два. Про новий пакет допомоги, ймовірно, сьогодні оголосить глава Пентагона на 21-му засіданні у форматі «Рамштайн». Тема зустрічі – подолання складнощів і проблем, які накопичились за півроку очікувань України на американську підтримку.
Тим часом Іспанія погодилася передати Україні невелику кількість ракет до систем «Patriot». Таке рішення було прийнято на тлі тиску із боку НАТО та ЄС, стверджують іспанські ЗМІ. Водночас Міноборони Іспанії категорично відмовилося передати Україні батарею «Patriot», бо нібито ці системи є єдиною ефективною зброєю проти ракетного нападу. Але від кого Мадрид збирається захищатись, не розповіли. Хвилюються за свою оборонну галузь і посадовці Греції. Прем'єр-міністр країни Міцотакіс заявив, що Афіни не збираються постачати Україні ані С-300, ані «Patriot». За його словами, ці системи ППО є критично важливими для захисту повітряного простору Греції. Не повідомив про родичів на окупованих територіях – ще одна законна підстава для звільнення працівників в Україні. Такий цікавий пункт знайшли юристи у змінах до закону про працю. Крім цього, підставою для звільнення може бути невиконання працівником правил поведінки на підприємстві, в установі чи організації, вчинення злочину проти основ національної безпеки України або розголошення інформації із обмеженим доступом, зокрема державних чи комерційних таємниць. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Кілька днів від польських чиновників надходили меседжі, що українських чоловіків депортуватимуть. Але вже сьогодні глава МЗС Польщі сказав, біженцям продовжать паспорти навіть без паспортів. Країна буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні. Наш Мирослав Солонар спробував розібратися, чи була вдалою ініціатива МЗС призупинити консульські збори та чому новини з європейських країн про витворення не більше, ніж популістичні заяви.
Відновлення справедливості чи суцільне беззаконня. Від 23 квітня 2024 року консульства України за кордоном за вказівкою МЗС припинили надавати консульські послуги українським чоловікам від 18 до 60 років, а підрозділи держпідприємства «Документ» за кордоном взагалі припинили обслуговування усіх українців старших за 12 років. В уряді тоді запевнили, що обмеження є тимчасовими. З цього часу інтернет-простором щодня ширяться обурливі відео українців, які не можуть отримати свої документи за кордоном. Хоча б тих же 300 українців, які блокували паспортний сервіс у Варшаві, вимагаючи видати їм паспорти. Де, наприклад, одна із жінок, використовуючи доволі жорстку нецензурну лексику, лаялася на адресу працівниць установи.
Чого мій чоловік должен, блядь, служити? За таку банду, як ти, блядь! Заебала нахуй!
Отдай документы, иди нахуй, блядь, в Украину, ты, блядь, служи. Усё, блядь, выкупил.
Дії держави у цьому випадку викликали величезну суспільну дискусію. Хоча, з одного боку, рішення призупинити надання консульських послуг для чоловіків за кордоном цілком логічне, адже нині є величезний запит на справедливість всередині України, бо чому одні воюють і під бомбами, а інші за кордоном. Утім, з іншого боку, все це посилює поділ на тих, хто тут, і тих, хто там. У Верховній Раді України різко висловилися про обмеження надання консульських послуг. Нардепи назвали це рішення черговою спробою розколоти українське суспільство.
Є протиправним. З моєї точки зору, це є, з одного боку, зловживання влади та перевищення службових обов'язків, з іншого боку, нанесення значного іміджевого удару по українцям і Україні.
Таке чутливе рішення було дуже погано прокомуніковано в українському суспільстві і додають депутати, що зміна статус-кво здатна призвести не до реакції «більше подбаємо про батьківщину», а тільки до «більше подбаємо про себе». І це точно не збільшить особовий склад ЗСУ. Натомість в мережі повно відео, де співробітники паспортних служб стверджують, що в системі стався збій, однак розлючені чоловіки у це не вірять.
Я приїхав за 700 кілометрів, щоб отримати паспорт, бо я отримав смс про те, що я маю його забрати. Я сюди приїхав о 6 ранку, я стою тут вже другий день, ми ночували тут. Паспорт ніхто не віддає.
Я уже на пути тому, что могу отказаться от украинского паспорта, верните просто деньги мне.
Неабияк підливають масло в вогонь і деякі політики і колишні радники. Так нардепка Мар'яна Безугла відреагувала на все, мовляв, якщо не бачите себе українцем, то здавайте паспорт.
Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти.
Напевне, ще далі пішов колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Він сказав, що якби Путін роздавав за кордоном російські паспорти, то за ними прийшов би мільйон українців.
Нарушив Конституцию Украины, она запретила вам что? Ну, быть право представленным, быть защищенным своей страной. Она отказала вам в защите. Я вас защищу. Приходите ко мне, я вас защищу. Вы в течение суток будете получать российские паспорта. И российское государство берет вас под свою защиту. Все украинцы, все, кто пришел и подал заявление. Миллион бы из 10 точно пришел. И что тогда?
Дії української влади, тим більше в такому хаотичному форматі, кажуть аналітики, створюють проблеми не тільки для мігрантів, але й для приймаючих країн. Адже всім потрібні робочі руки, а не тисячі людей, які випали з легального ринку праці, системи охорони здоров'я, освіти і не лише.
Приехала полиция в паспортный сервис в Варшаву. Ну и что вы думаете, они ничего не сделали, поговорили, развели руками.
Водночас ніяких депортацій чоловіків в Україну з ЄС, як говорять чиновники деяких західних країн, не буде, оскільки це і проти права, і проти інтересів бізнесу в приймаючих країнах. Натомість Польща продовжить візи для українських біженців навіть без паспортів. Про це заявив польський міністр внутрішніх справ і додав, що країна буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні.
Тож наразі від цього рішення більше мінусів, аніж плюсів.
У столичній школі обвалилася стеля прямо під час уроку.
Закрийте двері в кабінет, щоб пилюка не зайшла.
І ні, це не результат прильоту російських дронів чи ракет, а наслідки халатності міської влади столиці, стверджують у мережі. 38 років тому сталася одна із найжахливіших техногенних катастроф людства – аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції.
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Тоді людство зіштовхнулося із руйнівною силою радіації. Через неї змінилося життя понад 100 тисяч жителів Прип'яті, Чорнобиля та навколишніх сіл, які назавжди покинули забруднені радіонуклідами домівки. Чорнобильська катастрофа призвела до створення міжнародної шкали ядерних подій і одержала у ній максимальний бал – 7. Радянська влада до останнього приховувала від населення катастрофу і запевняла міжнародну спільноту, нічого страшного не сталося. Утім, наслідки Україна розгрібає навіть сьогодні. Львівщина офіційно стала побратимом штату Каліфорнія. Таке рішення прийняв Сенат штату і проголосував за резолюцію про встановлення побратимських відносин із Львівською областю. Свої голоси «за» віддали 69 з 80 членів палати. І хоч як це смішно б не звучало, насправді це рішення відкриває шлях до взаємовигідної співпраці у галузях економіки, освіти, науки та культури. Львівська область стала другим регіоном України, який розпочав співпрацю з американським штатом. Першою у березні була Київщина. Вона встановила побратимські відносини із штатом Вашингтон. В Одесі виявили короля пакетів.
Вы что? Еще один.
Представники поліції зупинили чоловіка і попросили показати документи. Але громадянин заховав їх у пакет з пакетами, щоби вберегти від злодіїв та своєї дружини.
Так а что вы, зачем на 10 кульков закидывать вот это вот? Чтоб не украла?
Загалом документи були сховані в 30 пакетах. Аби дістати їх із потаємного пакета, чоловікові знадобилося аж 3 хвилини. От що означає «в господарстві пригодяться». Це були головні новини станом на цю хвилину. Не пропустіть наш сьогоднішній розбір головних подій дня із Володимиром Рабчуном о 20:00. Побачимось!